Коли вам потрібно зробити важливий вибір або прийняти рішення, яке вплине на ваше життя чи життя інших, читайте цей псалом, і Бог вас поведе вірним шляхом. Хорони мене Боже, я бо до тебе вдаюся. Я сказав Господові Ти Бог мій, добро моє тільки в тобі. До святих, які на землі, що шляхетні вони, до них все жадання моє. Нехай множаться смутки для тих, хто набув собі інших богів. Я не буду приносити їм ливної жертви і скрови, і їхніх імен не носитимуть в устах своїх. Господь то частина спадку мого та чаші моєї, ти долю мою підпираєш. Частки Припали для мене в хороших місцях, і гарна для мене спадщина моя. Благословляю я Господа, що радить мені, навіть ночами навчають мене мої нирки. Уявляю я Господа перед собою постійно, бо Він по правиці моїй, і я не буду захитаний. Через те моє серце радіє та дух веселиться, і тіло моє спочиває безпечно, бо ти не опустиш моєї душі до шолу, не попустиш своєму святому побачити тління. Дорогу життя. Ти покажеш мені, радість велика з тобою, завжди блаженство в правиці твоїй.